Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. Щоб відео не було дуже довгим, я вирішила поступово по декілька видів, сортів гортензій показувати вам. Можливо, для когось це допоможе оприділити сорт або оприділитися з тим, яку саме гортензію він хоче бачити в своєму саду. Думаю, що відео буде цікаве і, можливо, корисне. Гортензія Фантом. Це високорослий кущ, два з половиною метри він може досягнути. Дуже красивий, гарно себе тримає. Якщо правильно сформувати, то не потребує підв'язки. У мене він не підв'язаний. Був і вітер, і дощ, все витримав. Суцвіття величезне, сантиметрів п'ятдесят мінімально має. Дуже велике. Я його обрізала багато і поступово, тому що боялася, що відріжу лишнє, не ризикувала, але кожного разу підходила, дивлюся, ні, ще потрібно, бо буде лягати на ось ці рослини, які ростуть біля нього. Це азалія, ялина голуба. І не шкодую, що так обрізала. Сформований він у мене на таких невеличких ніжках. Висаджувала я сюди його у вісімнадцятому році, а брала гілочку для розмноження, розмножувала живцем у восени сімнадцятого року. Він і Ваніла Фрайс – це перші жителі у моєму саду. Хочу, щоб він ще трішки піднявся і зробив мені тінь, тому що коли ми сидимо у альтанці, сонечко світить, а він буде гарно затіняти і красиво буде. Така краса буде, <laughs> тіньова стіна з красоти.
Гілки у фантома потужні, коли розвинута добра коренева система, кущ сформований правильно, у нього гілки товсті, не тоненькі, котрі тримають свої такі величезні суцвіття. Лист такий трішки світліший, великий, шершавий, як і в усіх гортензій. На вулиці вже нічні і денні температури різняться, тому він набирає такого красивого рожевого відтінку. Дуже красивого. Суцвіття розріджене, тому, хоч воно і таке величезне, не падає, не лягає на землю чи інші рослини. Ароматний цей, цей кущик, сорт. Дуже полюбляють його різні бджілки. Він ще не повністю розпустився. Ось ця верхівка, вона розпускається в самому кінці і залишаються білі квіточки тут. Уже суцвіття буде рожеве, а ось цей, ця верхівка буде біленька. Цей кінчик. Ось такий красивущий, красовенний, красотенний фантом. Росте гарно, без проблем. Будете, думаю, задоволені, якщо висадите такий сорт на своїй ділянці, знайдете для нього місце, таке, щоб і вам подобалось, ну і рослині, звичайно. Фантом. Ось так виглядає у повному розпусті гортензія Little Lime. Вона невисока, цій рослині третій рік. Другий рік вона у мене цвіте. Висадила я її уже на постійне місце в ґрунт, і ось такий вона має вигляд.
Розцвітає вона таким лаймовим кольором, зелененьким, і потім починає набирати червоних відтінків. Сонце світить, не дуже видно. Шапочки такі більш заокруглені, мають всередині ось ці намистинки. Пізніше вони розкриваються. На деяких суцвіттях уже розкрилися. Гортензія компактна, дуже красива. І у лаймовому кольорі, і в ось такому червоному відтінку. Пізніше вона буде червона, такого грязно-червоного кольору. Листок цієї гортензії такий більш округлий. Ось такий округлий, шершавий, має невеличкі зубчики, такі стебла коричневі, міцні, гарно тримає себе, не потребує підв'язки. Заявлена висота цього сорту до метр двадцять. У мене вона десь приблизно сантиметрів п'ятдесят-шістдесят. Але це ще рослина молода, в ґрунті перший рік, тому не показала ще всієї своєї сортності. Такий компактний, красивий, красивий кущик, сорт. У кого маленькі сади, невеликі, він буде дуже красиво дивитися і прикрасить ваш сад, вашу ділянку. Little Lime. Гортензія Шуга Раш. Це низькорослий кущик, нуль вісім аж один метр висота його в дорослому віці. Біло-біло-білосніжний. Суцвіття таке не дуже загострене, таке більш заокруглене.
Ось ця шапочка вже розпустилася, вона кругленька. Ця виглядає така трішки гостра, але коли розпуститься, теж стане круглою. Пелюстки в цьому, у цього сорту такі впізнаваємі. Вони, кінчики їхні, ось такі мають такий, такі виямки, як сердечко. Вони не загострені, не заокруглені, не видовжені, а мають ось такі, ось такі мають виямки. Всередині намистинка біленька. І пізніше вона розпуститься. Буде така ніжна-ніжна квіточка. Всередині ось цієї квіточки буде така ще маленька, ніжненька, ще одна. Лист у Шуга Раш ось такий, трішки більш заокруглений, шаршавий, має такі короткі зубчики. Обрізала я низько, це до мене прийшов однорічний саджанець. Обрізала низько, залишила три гілочки. Висадила у п'ятилітровий горщик і буду висаджувати восени в ґрунт. Побачила квітку, знаю, що це він, немає пересорту і буду висаджувати на постійне місце. Коренева там наросла гарна, уже важко утримувати в цьому горщику, дуже пересихає. Так трішки запхала сюди, тут волого, ось ця частина клумби у нас дуже волога. Довелося мені звідси навіть викопувати рослини, але ямка залишилась і поки що тут буде чекати свого часу ця красуня низькоросла Шуга Раш. В цьому році для гортензій такий дуже якийсь стресовий період, я би сказала, тому що більшість гортензій повипускали, попробуджувалися ось ці бруньки пазушні. Це не добре, тому що е, з цієї брунечки на наступний рік вже нічого не виросте. Потрібно буде обрізати до першої сплячої бруньки, тобто різати коротко. Бачу, що ця рослина буде обрізатися на дві бруньки. Але цього достатньо. Великий мінус того, що не буде з чого взяти живці, тому таких шугарашиків буде мало.
Дуже гарна гортензія, така елегантна, білосніжна, низькоросла, красива. Лист теж такий красивий. Ось так виглядає на середину серпня. Як буде змінювати колір, будемо спостерігати.